Надати невідкладну допомогу в момент, коли вона потрібна. Це грантовий проект транскордонної співпраці Румунія-Україна. Це є термобокс, тобто діти вони будуть знаходитись не, ну, коли швидка приїжджає не на вулиці, десь з вулиці їх госпіталізовувати, вони заїжджають в теплий бокс без атмосферних впливів. От, є рецепція, є кімна, кімната emergency, тобто кімната ресусцитації, там, де надається допомога саме дітям з, з надважкими станами, та, тобто вкрай важкими станами. Називається хірургія одного дня, тобто ті маніпуляції, які можна провести у нас в малій операційній, так, і дитина протягом, протягом двадцяти чотирьох годин може бути виписана додому. Кабінет і апарат, без якого, в принципі, відділення невідкладних станів втрачає свій сенс, та, тобто якісна діагностика – це апарат комп'ютерної томографії, в принципі, для дітей він поки що єдиний в нашому регіоні. Ми пройшли вже два міжнародних аудити, зараз буде третій. Тобто це все дуже так відповідально, і ми маємо надію, що наступний проєкт, який ми теж вже подали, теж ми виграємо. І з цим проєктом представимо його гідно в Румунії сімнадцятого квітня. Нас запросили, як, ну, обрали наш проєкт один з найкращих реалізованих в транскордонній співпраці.